Наш навчальний заклад має багату історію, а в дві тисячі шістнадцятому році відзначатиме своє сто шістдесятиліття.
Слава Україні! Я Карпів Євген Іванович, народився в селі Травневе Олександрійського району Кропивницької області. Наразі військовослужбовець сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Навчався в Червонокам'янському ліцеї, який закінчив в дві тисячі дев'ятнадцятому році. За час свого навчання брав участь в різноманітних конкурсах, олімпіадах, змаганнях. Можу сказати, що це допомогло мені в житті бути впевненішим, добиватися своїх цілей, не боятися пробувати для себе щось нове, вивчати щось нове, розвиватися. Хотів би побажати сьогоднішнім здобувачам освіти рідної школи, щоб не боялися брати ініціативу в свої руки, поближче знайомитися з предметом. Бажаю успіхів в навчанні, всього самого найкращого.
Привіт!
Привіт!
З вікна рідної школи, від нашої сім'ї.
Червонокам'янського ліцею.
Та мене особисто, друже Євгенію. Я дуже радий нашому знайомству в стінах рідної школи. Не випадково доля нас звела саме в кабінет історії. Адже ми її зараз пишемо разом. Ти на полі битви, я за шкільною партою. Та нещодавно я отримав звістку про твоє поранення. Це мене дуже засмутило. Чим можу допомогти другові? Я не лікар і не капелан, але я твій друг. Тож разом зі своїми сестричками хочу підтримати тебе, Євген, словами.
Ліни Костенко. У нас же підриваються на мінах, в полях по обрій, брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж як не вони. Господь їм сили подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
Зі слів я знаю, що ти наш дорогий захисник, мужній, сильний, загартований. Надію, що, слухаючи нас, ти отримаєш дружбу терапію і підеш на поправку. На нас чекають дуже важливі справи.
Тож разом до перемоги!
Тож разом до перемоги!
Привіт, Євгене! Колись ти теж навчався у нашій школі, а сьогодні ти вже захищаєш нас та нашу державу. Нам говорили батьки та вчителі, як вам важко. Але я дуже надіюсь, що це все закінчиться і ти повернешся додому. Зараз я хочу зі своєю подругою підняти тобі настрій та прочитати вірш Ліни Костенко. І кров, і смерть, і вічі, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ну що, надіюсь, моя подруга під... Я вірю, що ти скоро повернешся до нас з перемогою. Зараз я теж хочу прочитати вірш Тараса Григоровича Шевченка «Борітеся, поборете». Борітеся, поборете. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Повертайся скоріше!
Ми, військовослужбовці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, перебуваємо на лікуванні після поранення. Закликаємо кожного небайдужого українця прийняти участь у зборі коштів на РЕБ та радіостанцію «Моторола» для третього десантно-штурмового батальйону, який боронить нашу рідну землю на Курахівському напрямку.
Зупиніть війну! Нам потрібен мир!